Вбивця російських кораблів у ГУР вперше презентували серію ударних морських дронів «Magura». Розвідники запевняють, вони можуть знищувати ворожі кораблі і літаки. І наводять приклади ураження цими дронами 17 повітряних та морських цілей. 15 з них розбито вщент, а збитки, завдані військам Російської Федерації, оцінюють у понад півмільярда доларів. У ГУР наголошують, саме завдяки цій зброї українські військові сили змогли повернути ситуацію у Чорному морі на користь України. Додам, що за даними британської розвідки, ЗСУ знищили або пошкодили чверть основних військових кораблів Росії. Польща готує новий пакет військової допомоги для України на 200 мільйонів євро. Про це заявив керівник польського посольства в Києві Пьотр Лукасевич в інтерв'ю «Європейській правді». Це вже 47-й пакет допомоги від Варшави. У попередньому, нагадаю, були боєприпаси, запчастини, технічне обладнання на суму понад 230 мільйонів євро. Загалом із 2022 року Польща передала Україні понад 300 танків, більше 500 бойових машин, 10 літаків і 10 гелікоптерів.
Pagina bei mir kann das operiert, ja. Hebben onze Oekraïnse counterpart, die gaat ons meenemen op overgeleverd gaat worden naar Zij ons materiaal overnemen en dat ons hier.
Також тисячі тонн пального, запчастин та боєприпасів. За словами Лукасевича, польські гармати, краб і танки вже неодноразово допомагали українським військовим не лише тримати оборону, а й перемагати на полі бою.